За інформацією начальника управління комунального господарства міської ради Жаннети Сокуренко, техніка займалася розчисткою та посипанням автошляхів цілодобово. На дорогах міста працювало шістнадцять машин від комунального підприємства «Газель», «Ада Сервіс». Допомогли і підприємства Дніпродзержинська. Працювала техніка і комунального підприємства «Трамвай». Проте погода перемогла людські сили. Це спричинило збій у русі міського транспорту. Ранок понеділка був особливо проблемним для мешканців лівобережжя, для яких дістатися місця роботи було архіскладно. Проблеми з пасажирськими перевезеннями були й на правому березі. Ситуація залишилася складною і до вечора. За офіційними даними Дніпродзержинського відділення Державтоінспекції, за останні дві доби на дорогах міста сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди. На щастя, обійшлося без постраждалих. Це лише задокументовані аварії, насправді ж їх кількість значно більша. У зв'язку з цим співробітники Державтоінспекції звертаються до автовласників з проханням обмежити виїзд транспорту, а також звертають увагу водіїв та пішоходів на дотримання правил дорожнього руху і просять бути обережними і взаємоввічливими на дорогах міста.